Коломиянин Іван Кучірка служив у прикордонних військах. Однак 31 серпня 2023 року він загинув, захищаючи незалежність України. Родина важко перенесла втрату. Кажуть, що не можуть оговтатися і до сьогоднішнього дня.
Він був для мене всім. 13 років йому було, мені 19, і в 93-му році померла наша мама. Так сталося, що я була для нього старшою сестрою, я була його підтримкою. Нас виховував батько, який не влаштовував своє сімейне життя, а він опікувався нами, тому що ми були в нього на першому місці, і я йому за це буду вдячна ціле життя.
На захід прийшла вся родина героя, його друзі, однокласники і учні ліцею №5, який він закінчував.
На жаль, наш заклад втратив вже дуже багато своїх випускників, які загинули, виборюючи незалежність України. Одним з таких героїв був і залишається Іван Кучірка, наш випускник. І сьогодні, виховуючи молоде покоління, надважливим завданням є це зберегти пам'ять про тих наших воїнів, які віддали найцінніше.
Організатори таких заходів впевнені, що вони дуже потрібні, адже тут діти дізнаються, що таке жертовність на благо батьківщини, яка має привести нашу державу до перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.